Про проект «Відкритий світ» ми прочитали і без вагань собі сказали. Готові в ньому участь брати, хочемо інших подивитись і себе показати.
Школа наша причудова, одна з найкращих на Оболоні. Міцні знання оболонцям дає, в світ науки впевнено веде.
Гарні кабінети у 20-ті, але ж ми знаємо, був би безпровідний зв'язок, до успіхів це надійний крок. Тож відкритий світ надію подає, що кожен учень в школі щось нове для себе обов'язково знайде.
Французьку мову з першого класу вивчаємо, зв'язки з Францією тримаємо, як простір відкритий світ.
Знай.
Підемо, всіх до Франції візьмемо.
Всіх до Франції візьмемо! А наша школа білінгвальна з 5 по 11 клас історію, географію, математику, французькою мовою вивчаємо. Та техніки недостатньо у нас, щоб все освоїти на вищий клас.
Доцільно сказати, що ми не просто французьку з першого класу вивчаємо, а ще й міжнародні сертифікати з Дельфу маємо. Ще більше ми дізналися, якби до проекту «Відкритий світ» приєднались.
Другокласники і п'ятикласники наші вже комп'ютерну грамотність вивчають, та ні комп'ютерних класів, ні нетбуків не мають. Ми не думаємо, а твердо знаємо, що цим проектом майбутнього світу з новітніми інформаційними технологіями всі разом стежину прокладаємо.
Щоб Україна процвітала і нових спеціалістів з високим рівнем знань, мисленням креативним мала. Школа повинна цей проект починати, і ми готові в цьому проекті участь взяти.
Участь взяти!